Лав рогу, який соколом ширяючим з неба до нас вогонь віри зносить, народ наші, землі наші осяває, і знак, якого гербом нашим є, боро бо ми є. Перед лицем предків світлих та боїв рідних кличе соколи світлосяйного, йного рарога батька, який вогонь віри в душах, розпалює тим радість даруй нам. Прийди, рарох, прийди, сокіл батько, прийди. Ти вогонь віри приносиш у душі наші серце, радістю повниться, радістю великою, радістю віддання віри рідної, радістю відродження роду слав'янського, радістю бачення шляху свого. Бо осяйний нині шлях наш тепер, світлом віри віди, православної, світлосяйним духом твоїм батько, сокіл, рарох, світлосяйний. Количу світло роду Всевишнього, батько, рарожей, прийди. Прийди, соц, коли прийди, батько, на крилах своїх світлосяйних, принеси вогонь, віри віди православної на землі, слав'янські уроди православні. Хай відчуємо присутність тюї соколи, світлосяйний, хай побачимо горіння вогню Твого у душах людей православних. Хай цей через очі людей православних землі, слав'янські осяю, тим млад, сотворяючи рік наш радуючи. Слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, батько наш життєдайний, слава роду! Прийди, рарог, прийди, будь посеред нас, наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом Твоїм життя наше, що праведно жили у світлі діяли, Образи світля життя праведного творили, лад навколо себе сотворяючи предків наших радуючих. Бачимо, як сокіл дивний, зосварий синій летить до нас. Чуємо дух рарога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас, чуємо вогонь віри у душах наших. Прилетів сокіл дивний, прилетів птах, чаруючий, прилетів рарох, світлосяйний, вогонь вірві православний на крилах своїх приніс, землі слав'янській душі наші усяяючі, слава ророву, слава. Прийми, соколе, пожертву нашу, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу, сьогодні жертву тобі даємо, дяку, посилаємо, щоб ти чув клич наш, щоб з нами по цей час перебував. Душі наші зі... зігріваючи, прийми, Боже, прийми Роже. Слава рогу, який вогонь віри у душах розпалює, сходиш ти з усварги синьої світло Божого серця наші приносиш, Батько Ророже. Осяй світлом своїм родичів у наших, запали вогонь віри, війди православної в серцях людей, родів слав'янських, хай кожна душа славянська світлом твоїм осяється, вогнем віри, палай до життя праведного веде. Сила твоя велична незбагненна, у тобі світло праве, яви та суща. Бо ти все перемагаючи духу, віри відо правої, бачимо, як сіянні твоєму роди наші єднаються, громади наші повняться людьми світлими, людьми праведними, лад сотворяючи, бачимо, як людей багато-багато, тисячі тисяч. До любомудря світлого приходить людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тягнуться роди слов'янські до любомудря світлого, богів слави та на капощах православних. Бачимо коло великі, що руки до сварги здійняли. Великі коло, у яких стоять батьки та матері наші, брати наші, сестри наші, наші вуйки й воїни, рідні й близькі, сусіди та знайомі, діточки наші, веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі. Мужі могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні, коло великої радості, повні слави, тисячоголосами до предків помисли посилають, Рід Слов'янський утверджують, прави славлячи. І як бачимо, так і є, однині назавжди од віку й до віку, Слава рогу, слава! Тож прибудь батько роже з нами повсякчас, і вдень і вночі в праці, і на відпочинку у дорозі вдома наповні світлом своїм віри праведної життя наші. Слава тобі, Соколи, світло, сяйний. Слава тобі, батько, наш дайний, Слава тобі, соколу, слава, слава Ророже, слава. Лариса була, була, десь тут є. Лади всевічний, Боже родів народів слов'янських, се тобі проказували слави, князі та керманичі наші, се ти давай їм знання, мудрість та силу ладувати в родах наших руських. Боже, у тобі велика тайна збереження захована, ти вчиш нас творити держави та урядувати в них. Русь кличе, тебе, теполади, прийди в роди та на землі наші. Най безла та розбрат згорять гоним і симарглом крилатим, Ти ж прибуті з нами повсякчас, наповнюючи ладом. Життя наше, народ наш, землі наші. Слава владу, слава рідним, богам, слава. Слава Отця нашого Велеса, Батька, який мудрістю роди славянські примножує, душі наші врівноважує. Батько наш велесе кличемо тебе мудрістю предвічною, рівновагою душ наших. Будь з нами повсякчас вдень і вночі у праці, та на відпочинку, в розмові, та в роздумах врівноважу думки наші. Що думку гострою, швидкою, сильною мали, Щоб глибину буття осягали, глибин не бачили, бачили й чули, батько Велесе. Наповне мудрість усіх родовичів наших, щоб мудро жили до світла йшли. Рід Слов'янський укріплювали, бережи, рід Слов'янський, ми тобі повсякчас дякуємо. Треба палимо до сулиці, кличемо. Слава, велесу, слава! Батько світовиде, переможець з темряві воїн світла і правди. Без тебе у темряві перебували стражданнями, наповнені. Переможи темрі у душах наших, допоможи нам світлом право наповнитися, у силі утвердитися, правди йти. Будь з нами повсякчас. Слава, світовиду, слава. Хай прибуде вогонь віри повсякчас.